єоселя стала доступнішою для осіб молодших двадцяти шести років, а в мережі гуляє інформація, що гетьманцев хоче заставити населення купувати О В Д П. Чи справді це так? Ви почуєте у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні черговий випуск finweek і розпочинаємо його з новини про обов'язкову купівлю О В Д П. Славнозвісний Дмитро Гетьманцев п'ятого листопада у своєму телеграм-каналі зробив великий пост про О В Д П і одразу після цього почалось. Різні медіа почали писати статті, що гетьманцев хоче запровадити обов'язкову примусову купівлю О В Д П для населення у розмірі семи відсотків від оподаткованого доходу. Тобто, що кожен українець буде зобов'язаний купити О В Д П у розмірі сім відсотків від його офіційного доходу. Давайте розбиратись, що з цього правда, а що ні. Яким би гетьманцев не був і як його б не демонізували, такого він не говорив і не писав. У своєму пості, посилання на який я залишив у своєму телеграм-каналі, гетьманцев лише навів приклад, що колись в Ізраїлі була обов'язкова купівля державних облігацій і населення мало зобов'язання купити таких облігацій на певну визначену суму. Ось звідки і пішли такі лякаючі заголовки у різних медіа. Тобто ніхто не планує зобов'язати населення примусово купувати О В Д П на якусь суму. Принаймні станом на зараз про таке мова не йде. А ось на кого хочуть розповсюдити обов'язкову купівлю О В Д П в Україні, так це лише на банки. І то не усі, а лише на державні. До речі, якщо глянути на статистику за жовтень місяць, то, власне, банки і являються найбільшими покупцями О В Д П. А серед усіх банків, знаєте, хто найбільше купив О В Д П? Ощадбанк та Приватбанк, які, власне, і є державними банками. Та вже неодноразово ен бе у і Мінфін говорили про те, що задля фінансування потреб бюджету вони будуть стимулювати банки купувати О В Д П. І ось якщо раніше таке спонукання обмежувалось усними домовленостями, закулісними рукостисканнями, то тепер виглядає, що просто хочуть встановити на рівні закону якусь певну норму для державних банків щодо купівлі О В Д П під час воєнного стану. Іншими словами, де-факто такий процес вже існує для банків, а зараз роздумують над тим, щоб зробити такий процес і де юре. Зроблять, не зроблять, невідомо, але відомо, що населення може спати спокійно. Ніхто нас не змушує на рівні закону купувати державні облігації. Наступна новина на сьогодні стосується державної програми пільгового іпотечного кредитування єоселя. Відтепер для осіб, котрі молодші двадцяти шести років, знижено розмір мінімального першого внеску до десяти відсотків від вартості житла. Раніше перший внесок повинен був бути не менше двадцяти відсотків від вартості житла. Таке зниження розміру першого внеску для молоді пояснюють бажанням стимулювати молодь залишатись в Україні і не виїжджати за кордон, адже власне молодь більш схильна до еміграції.
Мінекономіки наводить статистику, що усього в цій віковій категорії отримано тисячу сто п'ятнадцять кредитів по програмі єОселя, і це лише дев'ять відсотків від загальної кількості усіх виданих кредитів по цій державній програмі. Але це і не дивно, адже особи віком до двадцяти шести років – це люди, які лише починають свій професійний шлях, і більшість з них працює не на топових високооплачуваних посадах, які б дозволили назбирати кошти на перший внесок і з впевненістю дивитись на графік майбутніх платежів по такій іпотеці, які їй прийдеться сплачувати. Нагадую, що оформити іпотеку за програмою єоселя можна через застосунок Дія. Для цього потрібно в застосунку перейти у розділ «Сервіси» та обрати єоселя, заповнити заяву та обрати уповноважений банк, підписати необхідні документи за допомогою Дія підпису і після отримання в застосунку Дія відповіді від даного банку можна розпочати оформлення самої іпотеки. У коментарях напишіть, чи намагались ви отримати іпотеку по програмі єоселя та що з цього вийшло, а також чи купуєте ви О В Д П щомісячно на регулярній основі. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, де витрачений надаремне. До нових зустрічей!